Мобілізація не закінчиться навіть після перемир'я. Але головне питання – чи стане більш прозорою? Заступник голови Офісу президента Павло Паліса заявив, що мобілізація не зупиниться одразу після припинення вогню. Процес триватиме, бо армії потрібна ротація. Він стверджує: ми не можемо просто взяти і звільнити всіх, хто воює з 2022 року. На їх місце мають прийти нові бійці, щоб підтримувати боєздатність. І тут варто поговорити про супутню проблему – низьку довіру до мобілізаційного процесу серед населення через ймовірні корупційні та інші ризики. Саме тому в Офісі президента заявили, що Міноборони та Генштаб вже готують зміни. Головна мета – прибрати ризики та зробити процес справедливим через максимальну цифровізацію та автоматизацію. Тобто майже на всіх етапах планують усунути людський фактор. Тож мобілізація триватиме, але держава обіцяє зробити її чесною, прозорою та зрозумілою для кожного, без корупції та хаосу. А як ви вважаєте, чи справді цифровізація зможе прибрати корупцію? Поділіться думками в коментарях.